Наш заклад спеціалізується на первинній медичній допомогі, це сімейна медицина. В Липцях це було наше приміщення, воно було біля трьох тисяч квадратних метрів. У нас там було не тільки сімейна медицина, у нас там були, приймали і вузькі спеціалісти, це первинна медична допомога, вторинна медична допомога і було стаціонарне відділення терапевтичне на сорок три людини. Але наразі ви бачили, як зруйноване наше приміщення, тому наш центр опинився в таких скрутих обставинах.
Ми після звільнення нашої області в вересні, коли повернулись, побачили таку картину, що немає ні обладнання, ні комп'ютерів, ні стін. І починали з нуля все відновлювати, закупляти обладнання, писати гуманітарним організаціям про те, що ми потребуємо допомоги в придбанні обладнань, про те, що нам потрібні ліки, про те, що нам потрібна криша. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у нас була лікарня, яка мала свій рентгенологічний апарат, і ми проводили рентгенологічні, флюорографічні обстеження для своїх пацієнтів. З двадцять другого року рентгенапарат був зруйнований, і протягом двох років ми не мали змогу проводити на місцях рентгенологічні обстеження. Ми направляли пацієнтів або в Мерефу, що п'ятдесят-шістдесят кілометрів звідси, або в Харків. Тому ми написали листа в гуманітарну організацію HELP з проханням допомогти нам в придбанні палатного рентгенолога для обстеження наших е, пацієнтів. Організація HELP е, надала нам таку можливість. Ми е, місяць тому отримали рентгенапарат, е, завдяки якому тепер на місці ми маємо змогу кожного дня робити флюорографічні обстеження або рентгенологічні обстеження при переломах чи травмах кісток, і вже за тридцять хвилин маємо результат.
За що дуже вдячні, бо це дуже великий вклад в нашу медицину. Це дуже важливо для нас, бо, як ви розумієте, категорія людей, яка тут залишилась, це пенсіонери, люди тяжкохворі, люди маломобільні. Перевага цього апарату, що він може складатися і транспортуватися для потрібних нам місць. Тобто ми можемо виїжджати з ним на місця до людей, навіть вдома, робити знімки, робити флюорографію. І ми якнаймога більше хочемо додати їм послуг, зручніше, доступніше, щоб їм не треба було пересуватися далі, виїжджати до обласних центрів. І всі послуги вони могли отримати тут на місці. Дуже багато ми просили організацій, але всі організації були неспроможні на таку допомогу. Тому ми розуміємо, що це дуже важкий шлях отримати такий прилад, який дуже дороговартісний.
Допомога, яку ви нам надаєте, це для нас дуже важливо, це для нас дуже потрібно не тільки для наших медичних працівників, а в першу чергу для нашого населення, яке ми тут обслуговуємо.